Ахо, моє Я вітає Твоє Я. З тобою на зв'язку, Юлія Приходько. Пропоную тобі зануритися в космічний поток божественного світла. Ця медитація сприятиме пробудженню щирої любові в твоєму серці, тілі і кожній клітинці. Вона зарядить тебе позитивною енергією та залучить щасливі моменти в твоє життя. Любов Творча сила Всесвіту – це наш природний стан. З часом ми забули, що ми під'єднані до безмежної любові Творця. Ми почали шукати її зовні, проте істинне джерело завжди знаходиться всередині нас. Ми поєднані зі Всесвітом завдяки цій енергії. Відновлюючи зв'язок з нею, ми можемо знову відчути себе частиною космічного потоку. Він наповнює життя сенсами і смислами, дарує стан щастя, до якого прагне кожне живе створіння. Божественна любов надає спокою, робить наші думки чистими, ясними, а й дії добрими. В ній ми справжні. Прямо зараз дозволь собі розслабитись, заплющ очі, зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як поступово розслабляються твої ноги. Кожен м'яз від пальців до стегон стає м'яким і розслабленим. Вся напруга зникає, залишається відчуття легкості, переведи увагу на живіт. Відчуй, як він плавно піднімається і опускається з кожним подихом. Спостерігай, як розслабляються твої руки від плечей до кінців. Пальців, твоє обличчя стає спокійним, трішечки, розслаб нижню щелепу, розкрий рот і зроби вдих. Дозволь повітрю легко заходити і виходити. На видосі, випускай напругу. Відчуй розслаблення в області шиї та спини. Зроби глибокий вдих, відчуй, як повітря наповнює легені і як з видихом розслаблюються всі внутрішні органи. Твоє тіло зараз перебуває в стані глибокої релаксації, дихання рівне, спокійне. Насолоджуйся цим моментом. Поклади руки на грудну клітину в області серця, відпусти всю біль минулого та теперішнього. Можливо, тебе часто критикували або не говорили як сильно люблять. Ось чому тобі здалося, що любов виходить тільки від інших людей, але істина любов знаходиться всередині. Всередині тебе і з'єднує тебе з усім Всесвітом. Глибокий вдих через серце. Зроби його глибокий вдих через своє серце. Уяви, як світло, світло творця наповнює. І зцілює твої рани дихай вільно, а тепер уяви, що ти вдихаєш із свого серця і видихаєш важке, в'язке, густе. Відчуй, як на серці стає легше. Як приємно, коли воно спокійне і чисте, а тепер ще раз вдихни з глибини свого серця і наповни його живою любов'ю, дай своєму серцю через кров. Рознести це по кожному органу, нагадати кожній клітині твої, твого тіла, що всередині неї є центр. І якщо вона вдихне із нього і видихне важке, а потім знову вдихне із центру центра, то зможу наповнити себе. Вселенською любов'ю, всесвітньою любов'ю, всепізнаючою, всепроникаючою любов'ю, живою любов'ю. Відчуй, як ця любов повсюду і доступна кожному. Вона з'єднує нас з природою, з усіма людьми, тваринами. З нашою космічною сім'єю. Зараз ти перебуваєш у стані з лиця Всесвітом. Його любов дає тобі відчуття свободи, чистоти, легкості, радості. Відчуй своє серце. Це невичерпне джерело, яке цілодобово випромінює енергію любові. Направ увагу в його центр і на мить відпусти контроль над своїм життям. Довірся потоку. Нехай думки просто проходять повз тебе, занурюйся у стан повної присутності. В цьому моменті ти відкриваєшся для потоку безмежної кристально чистої любові. Вона пронизує твоє буття. Дарує відчуття глибокого спокою і зб'єднує тебе з усім, що оточує, тільки вона може зцілити розчинити всі конфлікти. Це унікальна сила Всесвіту. Дозволь їй стати головною у твоєму житті. Пам'ятай, що любов всередині тебе і ти дозволяєш їй проявлятися. Відчуй повноту, силу і абсолютну свободу. Відчуй себе джерелом цієї свободи, не просто що вона всередині. Ти її портал. Щось всередині тебе генерує цю енергію. Вона проходить через тебе і ти є це джерело. Ти прояснення цієї сили, яка завжди тебе любить і завжди з тобою. Відпусти що від ця вона безмірна, безмежна. Усвідом, що всі дари Всесвіту доступні тобі в будь-який момент завдяки цьому зв'язку. Сила любові це сила знання, сила розкриття, сила мудрості, сміливості, вдячності, всі види сяючої слави. Відчуй вдячність до цих аспектів вишнього. Прислухайся до своїх інтуїтивних відчуттів і слідуй їм це голос твого внутрішнього всесвіту. Він допоможе знаходити правильні шляхи та приймати правильні рішення. Відкрий своє серце для цієї енергії, для енергії натхнення, яка підштовхує до творчості та нових відкриттів. Насолоджуйся глибокою мудрістю, яку несе ця енергія від твого тіла, твоєї душі, твоєї свідомості. Нехай все це производить до усвідомлення, інсайтів, просвітлення. Зараз ти знаходишся в полі любові. Твоє серце і кожна клітина твого тіла випромінює цю енергію. Ти створюєш поле навколо себе настільки велике, наскільки це можливо. Стань вайфаєм живої любові, стань джерелом, яке активно зараз роздає усьому світу спектри. Мудрості, світла, підтримки, справедливості, мужності, гумору, відповідальності, всього того, чого так потребує сучасне людство. Повертайся до цього стану, коли відчуєш, що щось йде не так. Регулярно налаштовуйся на потік космічної енергії любові і ти будеш по-справжньому щасливою, щоб не відбувалося навколо. Де б ви не були, створюйте поле любові, навколо себе і в просторі, в якому ви знаходитесь. І ви побачите чудеса наяву. А тепер поступово повертайся до цієї реальності, зроби глибокий видих та видих, Поверши пальцями рук та ніг, повільно розплющу очі, видихни своїм серцем, наповни свою реальність. Енергією джерела самого життя його мудрості, його сили. Та є так, пам'ятай, що ти і є джерело цієї енергії, тож вайфай наповнень, і будь щасливою. А я дякую тобі за чисту проводу з тобою на зв'язку. Була Юлія. Приходь. Оха.